Намасте! Я записую для вас 10-хвилинну практику на бадьорість, яку можна виконувати зранку і заряджати себе енергією. Це буде мікс асан і пранаями. Давайте починати. Прикривайте очі, налаштовуйтесь на себе, зробіть глибокий вдих та видих. З наступним вдихом починайте витягувати вдих від самого живота, далі в нижні ребра, грудна клітина, ключиці. Видих через шипіння, через горло. Ще один вдих. Витягуючись за маківкою, видих. І ще один вдих. Видих. За руками через сторони витягуємось вгору всім тілом, вдих. Опускаємо до грудей, видих, переплітаємо пальчики, виштовхуємо замок від себе, робимо вдих, скругляємось, видих, долоньки в грудну клітину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Зайшли ліворуч в боковий нахил. Зі вдихом вгору праворуч, видих, ліворуч, видих, праворуч, видих. Підняли замочок, зібрали долоні разом, дотягнулись всім тілом вгору, зробили вдих. До грудей видих. Тепер пальчиками починаємо простукувати грудну клітку. В зоні ключиць, плечей. Тепер починаємо прогрівати ліву руку вгору, вдих, по внутрішній частині видих донизу, вдих, видих. Міняємо сторону, права ручка, аналогічно вдих та видих. Тепер штовхаємо долонь в долонь, видих. Відпускаємо вдих. Видих, штовхаємо. Вдих. Видих.
Вдих. Збираємо ніжки, робимо перекат на 4 опори. Провалюємося грудною кліткою донизу, вдих. Скругляємось, видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. З центрального положення припіднімаємо таз вгору, в собаку мордою вниз. І починаємо дотягуватися правою та лівою п'яткою в килимок. Голова розслаблена, таз штовхаємо якомога вище і живіт направляємо до стегон. Штовхаємо обидві п'ятки і робимо великий перекат. Собака мордою вгору, хвилею, вдих. Тут контролюємо шию та плечі, витягуємося вище стегна, збираємо над килимком. Собака мордою вниз, видих. Ще одна хвиля, вдих. Видих донизу. І ще одна хвиля, вдих. Видих донизу. Підзгибаємо коліна, підстрибуємо. І зараз починаємо по черзі дотягувати праву та ліву п'ятку в глибину килимка. Гріємо наші підколінні області. І далі праву ніжку витягуємо вгору, вдих. Намагаємось дозакрити таз, дозібрати коліна, носочок направити на себе. Відшагуємо широкий крок назад. Положення воїна, Вірабхадрасана, видих. Дихаємо 3, 2, коліночко заднє збираємо, 1. Вкладаємо коліно донизу, перекат, права ніжка, видих, ліва вдих. Намагаємось тримати рівною спину і зібраний пупочок до хребта. Видих, вдих, видих, вдих. Відшагуємо в планку. В планці робимо 5 циклів дихання. Трошки збираємо копчик на себе, витягуємо коліна, переносимо немов більше ваги в ноги. Ще дихаємо 2, 1. Вкладаємо коліна в килимок, копчик трішки на себе, йдемо у відтискання донизу, видих. Собака мордою вгору, вдих, собака мордою вниз, видих. Тут трошечки відпочиваємо. Посилюємо позицію, штовхаємо таз вгору. По животу провалюємось якомога глибше до стегон, голова розслаблена. І знову підзгибаємо, підстрибуємо, витягуємося за маківкою вдих, ліва ніжка вгору. Закритий таз, зібране коліно, штовхаємо ще на сантиметрик вище і відшагуємо в позу голуба у вірабхадрасану. Закриваємо таз, збираємо ліве коліно і просідаємо ще трішки глибше. Фіксуємось 3, 2, 1. Вкладаємо коліно, перекат ліва, видих. Рівна спинка, права вдих, ліва видих, права вдих, ліва видих, трішки посилюємо нахил, права вдих. І відшагуємо в планку. В планці 3, 2, 1. Вкладаємо коліна, провалюємося чатуранга, відтискання донизу. Собака мордою вгору вдих, собака мордою вниз, видих. Підзгибаємо коліна, підстрибуємо, схрещуємо ніжки і одразу йдемо спинкою в килимок. Зачіпляємось ручками за великі пальці, виштовхуємо ноги вгору, вперед. Копчик намагаємось штовхати в килимок і потрошечку підзбирати ноги в колінах. З видихом дотягуємо ще трошечки на себе. Тепер згибаємо в колінах, руки розставляємо по сторонам, робимо невеличкий крок тазом праворуч і обидві ніжки закладаємо вліво, бокова скрутка. В скрутці витягуємось правим плечем в глибину килимка, глибоко дихаємо.
Припіднімаємо обидва коліна вгору, відшагуємо ліворуч і заходимо в скрутку вправо. Глибоко дихаємо. Припіднімаємо обидва коліна, таз в центр, схрещуємо ніжки, припіднімаємось вгору і сідаємо в сідхасану, в положення, з якого ми починали практику. Руки на колінах, долонями вгору. І зараз ми з вами зробимо таку активуючу дихальну техніку капалабхаті, яка розігріває нас зсередини і розпалює внутрішній вогонь. Наша задача зараз активно дихати через ніздрі і акцент робити саме на видиху. Ви відчуєте, що поперековий м'яз живота зараз працює і немов пупок збирається всередину. Таких ми робимо 30 повторів, грудна клітка нерухома. Глибокий вдих. Затримка дихання. Видих. Розслабте плечі, розслабте все тіло, зробіть м'який вдих та видих животом. Ще одне коло. Вдих. Затримка. Видих. Дихаємо м'яко. Відчуваємо своє тіло, відчуваємо свій стан.
Складаємо долоні в намасте, програмуємо собі класний день, класних людей, легкість, м'яку продуктивність, радість та щастя в цьому дні. З наступним видихом робимо невеличкий уклін донизу. Намасте! Якщо ви відчуваєте, що хочете практикувати частіше та більше зі мною, відгукуйтесь в коментарях, я розкажу, як це можна зробити.